А як швидко зібрати інформацію від педагогів?
А як здійснювати моніторинг підвищення кваліфікації? Як перевірити справжність отриманих документів?
Як ефективно вести облік годин підвищення кваліфікації?
Вихід є. Загугліть EdWay. А з чого почати? Спочатку самі реєструємося на платформі. Установимо статус педагогічного працівника. Утворіть зв'язок зі своїм закладом освіти. Далі активуємо кабінет закладу освіти. Керівник або керівниця активує кабінет закладу освіти. Керівник або керівниця може вводити та редагувати дані на сторінці кабінету закладу освіти.
А як я це маю перевіряти, моніторити?
Все просто. Ви можете здійснювати модерацію спільноти. А як ми всіх туди підтягнемо? Все просто. До спільноти можна додавати учасників. А план скласти? Звісно. Ви можете скласти плани підвищення кваліфікації та завантажувати їх.
А як ми будемо знати, що все вдалося?
Ви зможете переглядати загальні відомості моніторингу педагогічного колективу, завантажувати та переходити на сторінку окремого педагогічного працівника.
EdWay – це те, що нам треба.
Розкажи колегам про неймовірні можливості платформи EdWay.